Чому ж все-таки в криптовалюті в кінцевому результаті кошти заробляють тільки одиниці? Я думав просто над даною темою, тому що багато хто там, приходячи в крипту, думає, що тут в будь-якому випадку він стане мільйонером, а це ж така сама сфера, така сама тема, як і, не знаю, IT <laughs> чи там якийсь просто традиційний бізнес і так далі. Я от подумав три по стандарту, три варіанти, чому не всі заробляють, а заробляють тільки одиниці. Перше — це час. Дуже мало людей зараз готові чекати. Всі нетерплячі, всім хочеться прямо зараз, всім хочеться зайти, закинути в якусь монету, яка дасть 100 тисяч іксів, і вже там завтра в тебе буде там пару тисяч доларів чи пару десятків тисяч доларів, і все, ти красавчик. Але насправді так не буває. Хто заходить ось так, то і закидає 5 тисяч доларів там, чи тисячу доларів, думає, що скоро буде 100, в ітогі в нього